И мы будем готовы помочь Трампу освободить Гренландию.
В мире существует только одно право – право силы.
Если мы возьмем роту русских пехотинцев и роту американских пехотинцев, наша рота размотает их, любую роту.
А танкер, ну вот, так случилось.
Я так и вижу сейчас в очередь все. Прям встанут, побегут платить повышенную ставку эн дэ эс.
Стоило. И вы побежите, хрюкая.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо і покажемо тих пропагандистів, які, які ще не задвохсотились, але які потенційно вже близькі до смерті. Розкажемо, як висмоктують із пальця пропагандисти свої перемоги, хоча я нагадаю, що ес ве о за своїм терміном, за своїм продовженням, за кількістю днів вже обійшло Велику Отечественну війну. Як пропагандисти це пояснюють, як вони викручуються і як намагаються переконати своїх упоротишей, що вони навіть ще не починали. Ми почнемо і розкажемо буквально за мить. А ви тим часом, друзі, не забувайте нам лишити свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте, почуте і побачене, і, звісно ж, не забувайте задонатити Збройним силам України. Я б хотіла сказати, що лишаються лічені дні існуванню сьогоднішньої останньої імперії, тобто Російської Федерації, але ні, лишаються останні дні нашого збору, тому що баночка вже майже переповнена завдяки вам. Тож, хто ще не брав участі, хто ще не допомагав нашим військовим, друзі, шукайте посилання в описі до нашого випуску. Саме там ми підтримуємо батальйон безпілотних систем сорок сьомої бригади. Ми збираємо двісті п'ятдесят тисяч, і якраз нам лишаються останні відсотки, щоб військові все отримали. Дивіться нас, слухайте, отримайте задоволення і обов'язково не забувайте підтримати Збройні Сили України. Ну і нарешті Росія знайшла своє місце. Нарешті вони придумали, як вписатися в нову архітектуру світу, який вибудовує Дональд Трамп. Треба йому що? Правильно, допомогти.
И мы будем готовы помочь Трампу.
Сам Соловйов каже, що вони будуть готові прийти на допомогу Трампу звільнити Гренландію.
Освободить Гренландию.
Росія. Звільнити Гренландію, допомогти. Я дико перепрошую, ви завжди можете сказати, що вони окупували півострів Крим, але з двадцять другого року вони не змогли окупувати навіть остров Зміїний. Про що ми говоримо, про яку Гренландію? Але ви ж подивіться, які паразити, які смоктунці. Які такі смоктунці, які п'явки, які хочуть присмоктатися до чужої слави.
Зараз в Сполучених Штатах Америки Дональд Трамп ініціює суттєво, я б сказала рекордне, просто колосальне збільшення воєнного бюджету – півтора трильйона. Ну, я не знаю, хто потягне ще таку гонку озброєнь. Сам Дональд Трамп готується одразу до всього. І протистояння з Європою, і що, не дай Боже, Китай щось розпочне. Саме тому американська армія має, має бути найкращою у світі. У той час, як армія Російської Федерації – це, звісно, сучасна, класна, сильна армія року так сорок п'ятого, ну, знаєте, завершення іншої великої війни. Зрештою, навіть зараз вони все ще використовують запчастини чи елементи того самого ленд-лізу. Але ви подумайте, ви подумайте, наскільки вони нікчемні, що вони готові допомагати як асистенти, не як рівні, не як ті, хто знаходиться один в один з американцями, а прийти на допомогу, докурити беника чи допити чужого пива.
Трамп готовится к большой войне. Увеличение бюджета в полтора раза. Пф. Полтора триллиона военный бюджет Америки. И для нас это очень выгодно, если это будет война с Европой. Кстати, мне понравилось, европейские идиоты вдруг решили, что Америка союзник. Америка никакой не союзник. Америка сорок пятого года держит свои оккупационные войска на территории Европы. Она вам никакой не союзник, тупые европейские скоты. Она ваш хозяин. И хозяин вам сейчас скажет: стоило. И вы побежите, хрюкая, в хлев. И будете смотреть и думать, как Стаммер, который не может сказать, что же это было в Венесуэле. И по Гренландии ничего не сможете сказать. И войска свои не сможете доставить в Гренландию. А. У вас нет войск. Б. Вам их не на чем доставить. Вас потопят американцы по дороге, если захотят. А мы поможем. Ну, просто из любви к искусству.
Ну і не забуваємо, що у кремлівського режиму є цілий пул тих, хто виправдовує кожен крок, кожну агресію, кожну дію, війну, вбивство. Що б це не було, чого б це не стосувалося, знайдуться такі, як Кедмі, які за гроші, за коврижки готові абсолютно навіть чорта лисого облизати та пояснити, що це не чорт, це єдинорожка. Ось і зараз Кедмі каже, що міжнародне право – це ефемерне пропагандистське гасло для недоумкуватих людей.
Международное право – это эфемерный пропагандистский лозунг для слабоумных людей, инфантильных, наивных до идиотизма, которые верят, что такое понятие есть. Какая страна где соблюдала международное право? Европейские страны?
Это французы в Алжире и во Вьетнаме? Это голландцы в Индонезии? Это англичане в Индии и в английских колониях?
А я вам скажу, що відтоді, як Європейський Союз, наприклад, об'єднався в той самий Союз, де домінує міжнародне право, в Європі завершилися війни. Країни перестали ворогувати та воювати одна з одною. Вони почали примножувати своє фінансове становище, зберігати життя своїх людей і в цілому процвітати. Ось як мислять цивілізовані країни, а не бананові республіки по типу Російської Федерації. Бо якщо ви подивитесь на сьогоднішній розклад країн, які воюють, то успішних, багатих, сильних ви там не знайдете. Історія Ізраїлю, наприклад, де все ще частково проживає Кедмі, це історія самозахисту. Ізраїль оточений ворогами, і його змушують воювати. Як змушує Росія воювати Україну, на неї нападаючи. Ну а далі, подивіться, навіть Китай, який має свої територіальні претензії, розуміє, що воюють слабкі, сильні завойовують грошима, хитрощами, інвестиціями і саме так виграють.
Я сегодня прочитал одну интересную заметку. В Африке есть одна интересная деревня. В этой деревне только женщины. Мужчинам запрещено туда заходить. Потому что все эти женщины – это африканские женщины, которые были изнасилованы британскими солдатами. И их выбросили из общества. Это тогда они соблюдали международное право. Не было, ни одна страна не соблюдала международное право. В мире существует только одно право – право силы. У кого сила есть, тот и прав.
Чи можете ви собі уявити війну Америки і Росії? Не дай Боже, це коли-небудь станеться, але уявімо, що все ж таки цей процес, це лихо випадає на долю сучасників. На кого б ви зробили ставку? Особисто я, безперечно, віддала би перевагу і першість американцям. Сучасні технології, підготовка, те, як вони вкладаються в своїх військових, це справді дуже важливо. А ще важливо досвід. І у американців він теж є. Не такий, як в буквальному сенсі двадцять чотири на сім в українську та російську армії, але все ж таки є. Але росіяни були б не росіянами, якби навіть не воюючи з американцями, не сказали, що вони все одно найкращі. Пропагандисти стверджують, що російські піхотинці буквально розмотали б американських.
Сейчас Трамп пользуется окном возможностей. Пока американцы самые сильные, он это делает. Я могу отдельно сказать, что у нас есть армия, это же это по совокупности.
Вот если мы возьмем роту русских пехотинцев и роту американских пехотинцев, наша рота размотает их, любую роту. Я уверен, там обычные наши какие-нибудь мотострелки размотают их какой-нибудь спецназ. По той простой причине, что наши мотострелки в войне реально здесь сейчас участвуют. И они там умеют управлять, обычный какой-нибудь парень из мотострелковой роты умеет управлять эф пи ви-дронами лучше, чем, я не знаю, самые лучшие специалисты, которые учились на каких-то учениях из американцев. Это просто факт. Поэтому здесь две самых боеспособных пехоты в мире. Это наша и украинская. Потому что это две самых воюющих пехоты мира на данный момент. И, понимаю, еще третья северокорейская. Потому что они тоже приняли участие.
Да.
И это факт. Вот, но армия это же это, это много всего, это не только пехота, это и авиация, и ракеты, и, и все остальное.
Я еще чуть-чуть уточню.
Річ просто в тім, що навряд ми б з вами побачили двобій піхотинців-піхотинців. Американська армія настільки сучасна, що вони все ж таки роблять ставку на роботизованого військового. А у росіян все інакше. Техніка остання дефіцитна, стоїть десь в гаражах. Ну а на м'ясні штурми, атаки обов'язково йдуть недорогі росіяни. Тож, скоріш за все, ні. Ми би з вами так і не побачили, як російська армія розмотує американців. Але в них так в усьому. Вони ніколи не роблять роботу над помилками. Вони ніколи не замислюються над тим, що вони вже стільки роздавали обіцянок, ярликів, тавро, і нічого не виходило. Зрештою, і Україну вони мали розмотати за лічені дні. Ну а результат ми з вами знаємо.
Я и тут как, не, совершенно не собираюсь.
Я не хочу, я не поклонник США, я просто, ну, я, я очень не поклонник США, и Запад сделал мне много чего а, плохого.
Да. Догадываюсь. <laughs> Да.
Просто я считаю, что главная ошибка, наверное, нас очень часто в истории — это недооценка мощи противника. То есть перед Великой Отечественной войной всем рассказывали, что, что наша война будет победной, мы перенесем ее за первые дни на территорию врага. А потом получилось, как получилось. Слава богу, что благодаря героической роли народа э, и партии, и страны, и всего мы сделали то, что сделали. Не мы, наши великие предки. Вот. Но недооценка была. И тут у нас тоже в двадцать втором году была недооценка.
Я, да, и, вот опять же.
И парашютно-десантный полк, который возьмет один город, мы это тоже знаем.
Угу.
У нас постоянно недооценки.
Ну і зрештою, росіян вирішили розпитати. Чуєте, а що ви думаєте з приводу того, що несеться з Дональдом Трампом, з Венесуелою, з Мадуро? Як ви думаєте, чому вони дозволяють собі окуповувати, забирати, захоплювати російські танкери із нафтою? Ну і російський упоротий глядач, слухач, представник електорату, маленький-маленький чоловічок поза політикою, навіть в цьому питанні відповідає як типовий росіянин.
Вони нічого не розуміють, ні з чим не розбираються, нічого вони від них не залежить, і вони намагаються, намагаються аналізувати, але не виходить. Я вам, до речі, поясню, перш ніж ви почуєте це соцопитування, цю соціологію вуличну. Річ в тім, що російська пропаганда, вона ж не націлена винятково і тільки на те, щоб переконати, що росіяни не брешуть, а брешуть всі інші. Ні. Вони зацікавлені в тому, щоб максимально заплутати російського глядача. Зробити так, щоб він з недовірою ставився однаково до будь-якої інформації. А отже, найголовніше, ніколи не довіряв правді. Тому, перемикаючи канали, можна почути двадцять різних обставин. Хто зацікавлений в захопленні Мадуро, чому так сталося і не тільки. От, власне, і наслідки цього експерименту із гвалтування російської свідомості ми зараз з вами і бачимо.
Соединенные Штаты Америки арестовывают российские танкеры с нефтью. Как вы к этому относитесь, как оцениваете эту ситуацию?
Я думаю, им просто нужна нефть. Танкер — это лишь последствия. Самое главное, они уже сделали. Мадуро они уже, по-моему, арестовали, да? Вот. Венесуэлу они уже подмяли. А танкер, ну вот, так случилось. Ну, тревогу или страх у нас новости вызывают две тысячи четырнадцатого года. Вот, поэтому <laughs> как? Мы не знаем, что будет дальше. Что будет? Будем, мы всего лишь ждем, нам деваться некуда. Мы наблюдатели. Пытаемся читать новости, анализировать. Мы же сейчас выставлены таким, этаким монстром. Вот. <laughs> Поэтому,
Потому что если мы что-то начнем предпринимать, ну, будет большая война,
да, все равно, да, все равно средства массовой информации повернут дело так, что опять Россия агрессор и все остальное.
которой не хотелось бы никому.
Не знаю.
Ну і ще із тієї самої соціології, до якої можна по-різному ставитися, довіряти чи не довіряти, але здебільшого стає очевидно, що в більшості своїй, в масі, в сукупності, росіяни таки зрештою не проти продовження С В О. Я вже мовчу про те, що немає ані волі, ані якихось дій для того, щоб війну спинити. Тобто ми це розуміємо як те, що всіх все влаштовує, а от наслідки війни не влаштовують. Тобто росіяни хотіли би, щоб війна тривала, і русські умирали, і українці, щоб нас обстрілювали, але їм за це нічого не було, а так не виходить. двадцять шостий рік – це має стати роком економічних випробувань для Росії в різних галузях. Ну і через те, що грошей бракує, в Росії навіть піднімається П Д В. І тут на арену виходять тікток-експерти, які намагаються із цим розібратися. Як же так? Чому знову і знову за все платить маленький росіянин, а не великий бізнес, а не найближче оточення Путіна? Тобто такі питання десь закрадаються в головах росіян, але вони їх, звісно, дуже швидко від себе проганяють. Бо що? Бо Путіну видніше, що робити із Росією.
А эн дэ эс повысили с первого января двадцать шестого года до двадцати двух процентов. Не могу не съязвить, не прокомментировать. На выступлении тут на прямой линии прозвучало такое мнение. У нас предприниматели, организации уклоняются от уплаты налогов. Ну, у нас же малый бизнес, блин. Со всех сторон поддерживают. Вот они уклоняются, и гениальные умы решили, чтобы предприниматели, организации не уклонялись от уплаты налогов, их нужно мотивировать. Мотивировать как? Правильно, поднять ставку налога. Гениально! Как говорил герой одного советского фильма. Я так и вижу сейчас в очередь все. Прям встанут, побегут платить повышенную ставку эн дэ эс. Скоро аукнется, когда цены на все взлетят, когда волна накроет и всех остальных граждан, не только предпринимателей. Но не устаю поражаться гениальности тех, кто принимает решения.
І на цьому, друзі, в мене все. А я закликаю всіх і кожного обов'язково. Лишайте нам свій лайк. Пам'ятайте, що таким чином ви допомагаєте нам розповсюджувати всю зібрану інформацію. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і, звісно, шукайте посилання на збір в підтримку військовослужбовців сорок сьомої бригади в описі до нашого випуску. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!